Всем привет, ребята! У вас дуже бісить, що у вас таке? Зараз ми це все будемо виправляти. Зараз я приберу сміття. Ребята, у нас ЧП. Ребята, маленьке включення. У мене тут трошки Альберт наригав. Вон. Ребята, у нас случилося це ЧП. Зараз я приберу просто сміття. Ну, давайте, ускоримка. Бежит по краю света одинокий воин света.
Ля ти містер Біст. Біст. Містер Біст, есть біст. Містер Біст, каратист. Містер Біст, юрист. Містер Біст. Каратист. Встала, цей коврик. Я з оператора витащу коврик. Одинокий бой. Дивися, Альберта не завели опять. Тут раз він обригався і зараз ще обригне. Обригениться, короче. Зарегениться бравліки. Ой-ой, ой-ой, що то падає? Сейчас доіграєшся. Я не знаю, що я на цей поставлю камера.
Baba Booey.
Ладно, сюди. Дракон. На. Ребят, провіряю міф, що оператора можна розсмішити одною улыбочкою. Я кажу. Штатив. Сколько? Так. Ребят, дивіться, це моя перша колоночка, я правильно поставила, бо щас я буду. А бабарейка. <clears throat> Батарейка 0909. Це ручна робота. Він шмаркається. Що шлюпнеться, як дебіл. Ну. Ребяточки, я вам показую сердечко, а оператор.
То що він мене не знімав років. Дивіться, що в мене є з оригінального. Обезьяни, які мені оператор подарив. Машинки, які мені. Ой, бляха, бампер отвалився. Оце, що мені оператор подарив. Оператора ми називаємо оператора. Оце я собі сам купив сумочку, я собі сам купив. Ну, оце я купив Миколаю. Ладно. Так, один, два. Обезьяну давайте посадимо. Гопник. Батарейка 0909. Батарейка 0909. Сюди штативчика, щоб ютубчик дивитись після качати. Кстати, може вийти сталкер на каналі. Чекайте. Що, містер Фіш? Ну, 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 містер Фіш. Що, ну, ну, містер Фіш? Що не вийде? Сама ти скотина. Так. На тобі в рота. Гу-гу. Що ти делаешь? Туда снимай. Кстати, така в мене клавіатура була за 2999, не треба. Доларів. Чуть гривень. Давайте клікер провіримо. Подождіть, я найду. А, давайте. Це нічого, це щось робить. Дебіл, мікрофона сюди підсунь. Вот така, короче. Дальше, давайте Фу, обоюдно. Повішаємо цей. Ребята, не пугайтесь, я качок. Ой. Ладно, все, вырубай. Ребята, я уже тут поставил. Я поставив тут оцього чувачка. Чикатилу і поставив отакий вообще прикольний лицарь.
Нервы. Пофіг. Отакий містер Біст. Тут. Оператор не тупий. На, давай знімай. Так, 4К камера. Бардак не знімай. Бінтик. Оператор, відпусти! Не знімай. Що ти? Ребята, все, готово. Всем привет, ребята. Ой, <laughs> уже всем пока. Он там котик.